В основній кімнаті в нас зроблений капітальний ремонт, замінена підлога, все зроблено, дуже класна шафа, дзеркало в пол. Ось тут влізуть всі ваші речі. Стильний такий диванчик, м'ягесенький, розкладається. Також замінений вихід на балкон, тобто нова фурнітура, нові. Але балкон старе засклення, ви маєте розуміти. Отам видно школу. Власник віддає з усією технікою, з усім, з меблями, навіть пилосос вам в подарунок достається. Далі подивимось зараз маленьку кімнату. Заходимо в маленьку кімнату. Тут у нас класна новенька двохспальна кровать, якісний матрасик. Ну і взагалі кімнатка 11 квадратів, тут наша шафа стоїть, ковролінчик лежить, теж нові обойки поклеєні. З вікна ми бачимо школу, тобто можете слідкувати за своїми дітками, готуючи собі вечерю. Виходячи з парадного, бачимо зелененьку доглянуту придомову територію. Отут відразу в нас парковка, мусорний бак, викинути сміття, там ще додаткова парковка, дитячий майданчик. А ось там п'ятачок такий торгівельний базарчик, я не знаю, як це назвати, там і сільпо, і куча дрібних магазинчиків, і підстригтись можна, і манікюр зробити, ну, тобто закрити всі такі дрібні питання. Можна так сказати, мікрорайонний центр.